Усім привіт! В продажі Jaguar I-Pace. Він у нас був пригнаний з Нідерландів. Це 2018 рік випуску, 90 кВт батарея, запас ходу 400 км, класна топова комплектація, 174 тисячі перевіреного пробігу, 20 легкосплавні колеса на зимовій резині, резина у нас 2024 року. Також в комплекті є літня резина, резина тут новенька, м'якенька, така як має бути. Ось розмір колеса, диски в гарному стані, без бордюрок, без потертостей, як і весь стан кузова. До речі, кузов весь в рідній фарбі. Також пізніше буду показувати вам прибором. Максимальна оптика Jaguar LED Technology, система автопаркування, камери 360, атермальне лобове скло, різні асистенти. Ось він код для перевірки надаю, фіксуйте собі. Складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, виїжджаючі ручки. Ось так все виїжджає, відкривається. Ось такі накладки чорні. Класно, стильно виглядає автомобіль. Автомобіль у нас так само на пневмопідвісці. Це зараз саме нижче положення автомобіля. Також він ще більше піднімається, якщо потрібно десь проїхати. Також позаду є камера, звичайно ж, парктроніки. Такий спойлер, вікно з підігрівом. Також є панорамний дах. Також зараз буду все показувати вам всередині. Електрокришка багажника, система повного приводу АВД, шильдики, все на місці. Кузов весь в рідній фарбі, ніяких царапин, м'ятин, сколів, нічого абсолютно немає. Такий стан коліс з цієї сторони показую. Також вікна ще затоновані заводським напилом. Передні легенько притоновані були. Також по заводу. Ось такий стан кузова з цієї сторони показую. Стан коліс. Так, тут ми бачимо 24 рік випуску резини. Також в комплекті є два ключі. Зараз відкриємо капот. І в комплекті також два зарядних пристрої для домашнього використання і для швидкісного заряджання на заправках. Так. Зараз покажу. Який у нас підкапотний простір. Це у нас зарядні пристрої. Все на місці.
Дуже класний колір такий, практичний, не буде швидко забруднюватись і доволі класно, стильно виглядає. Один з найкращих кольорів, на мою думку, такий, як потрібно. Зараз перейдемо, покажу автомобіль товщиноміром. Перевірку таким професійним прибором Profiline. Кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Крила у нас пластикові передні, пише нема металу. Так, м'ятин, царапин, сколів. Нічого абсолютно немає по машині, гарно використовувався акуратно. Також нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Ляда багажника так само у нас пластикова. Сколів, царапин, м'ятин немає по кузову. Це крило у нас пластикове. А тут у нас вже панорамний дах. Зараз перейдемо до салону, все вам детальніше там покажу. Переходимо до салону. Ось так у нас виїжджають ручки, відкриваються дзеркала, індикатор сліпих зон присутній також. Такий у нас класний чорний шкіряний салон, панорамний дах, чорна стеля, перфорована шкіра, електропривід сидінь, накладочки на порогах, преміум музика Meredian, пам'ять сидінь, повний електропакет, шкіряні вставочки, нічого не зацарапано, не знищено, шкіряне мультифункціональне кермо, рояльний лак з поєднанні з такими нікелевими вставочками. Також сенсорні кнопочки, коли заводиться автомобіль, все буде підсвічуватись, зараз все покажу. Тут у нас блок управління підсвіткою, відкривається капот і багажник, електроручник, звичайно ж. У нас тут дисплейчик, тут і тут віртуальна приборна панель, 297 км запасу, 174 тисячі пробігу, 78% заряду батареї. Система запуску у нас двигуна без ключа. Така у нас навігація, дуже багато різних настройок є. Двозонний клімат-контроль. Так все регулюється класно, підігрів вікон, дзеркал, кондиціонер, пневмопідвіска. Зараз піднімемо автомобіль. Вийду, покажу, як воно все підніметься, якщо потрібно десь заїхати. Зараз автомобіль піднімається, на відео це не передається, звичайно ж. Тут у нас автозатемнення дзеркала, чорна стеля. Такий у нас стан сидіння пасажира, дверних карт. Також такий рояльний лак. Тут нічого не знищено, не зацарапано. Така дуже м'якенька торпеда, якби тут зроблено під шкіру. Клімат-контроль.
Система автопаркування також присутня. Так, це у нас підвіска піднялась, то потрібно, щоб був автомобіль опущений, тоді буде працювати. Так. Камери 360, дуже багато різних функцій є. Собі можна вибирати будь-який ракурс. Якщо потрібно десь близько запаркуватися біля бордюрки, собі можете дивитися на ліве і на праве колесо, щоб не поцарапати такі колеса. Також навігація. Все тут присутнє по автомобілю. Сенсорні кнопочки. Все гарно підсвічується, ніколи вам не затреться. Це у нас такі міні-дисплейчики. Така у нас приладова панель, також вибираються різні стилі. Так, зараз покажу, як автомобіль у нас піднявся. Одразу відчутно по висоті. Так він у нас піднявся. У нас пневмопідвіска, вона не тільки піднімає, а й надає комфорту при їзді десь по бездоріжжю чи ґрунтовій дорозі. Або десь в великому місті, по бруківці, автомобіль просто буде пливе, можна так сказати. Дуже класне кермо, мені особисто подобається. І в загальному весь такий дизайн автомобіля, похожий на Range Rover Velar. Хто, можливо, дивився такі варіанти, то мене зрозуміє. Або вже сучасніші Range Rover. Також у них дисплейчики є, але це такий більш бюджетніший варіант. Думаю, для кожного він буде більш доступніший. Але по функціоналу нічим не відрізняється від Range Rover. Зараз опустимо підвіску на низ. Також є вибір режиму їзди. Тут такі ніші, підстаканнички, великий широкий шкіряний підлокітник. Тут також розетка, USB, флешка вставляється. Такий у нас функціонал. Зараз перейдемо до заднього ряду. Безключовий доступ також є і для задніх пасажирів. Вікна у нас притоновані. Такий у нас класний просторний задній ряд, так само в гарному збереженому стані. Така у нас дверна карта, нічого не знищено, не зацарапано. Також є індикатор, коли їде якась перешкода, щоб пасажир не виліз і не створив неприємних наслідків для власника автомобіля. Руяний лак, Meredian, музика так само. Такий у нас диванчик, зараз присядемо. Розеточки також для заряджання ваших девайсів. Дефлектори, дує холодним або теплим повітрям. Сіточка для невеличких речей, дуже багато місця позаду, комфортно сидіти. Дуже хороша шумоізоляція автомобіля. Таке у нас притоноване Скло. Також є підсвіточка. Все так дорого, багато, класно виглядає. І підлокітник з підстаканниками. Система кріплення ISOFIX для дитячих крісел, щоб швидко могли закріпити. Так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором, звичайно ж, все гарно підсвічується. Класна крута підсвітка по всьому салону йде. Така класна, приємна атмосфера автомобіля створюється. Що ж, а зараз перейдемо до багажного відділення. У нас виглядає автомобіль позаду. Відкривається кришка багажника з ключа або з кнопки, як вам зручніше. Такий у нас багажник. Також є розетка, такі вішачки. Наприклад, пакетики десь закинути, з продуктами зачепити, щоб не літали по всьому багажнику. Такий ковричок резиновий, оригінальний від Ягуара. Такий органайзер. Знизу у нас там вже ховається батарея. Також камера. Камери 360 тут. Так, все назад закривається. Оптика задня і передня максимальна, ще раз повторюсь. Зараз покажу все з цього ракурсу тепер. Ручки у нас ховаються, коли закриваємо автомобіль. Саме все тут в чудовому стані. Преміум музика, індикатор сліпих зон для задніх пасажирів. Ось так у нас виглядає з цього ракурсу торпеда. Також є USB-вихід для заряджання девайсів для пасажира переднього. Ось такий у нас стан сидінь. Так само все в гарному стані. Електропривід пасажира так само присутній. І пам'ять сидінь пасажира так само є. Бачите, все як має бути. Дуже хороша шумоізоляція в цих автомобілях, гарні матеріали. Така класна машинка. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, починаємо тест-драйв. Зараз автомобіль заведений, все підсвічується, сидимо як в літаку. Дуже багато різних кнопочок, дисплеїв, асистент сліпих зон. Коли включаємо задню передачу, включається автоматично задня камера і дзеркала нахиляються назад, щоб було комфортно паркуватися. І окрім того, камери 360 так само допомагають в цьому. Вмикаємо на драйв, собі виставляємо клімат-контроль для себе. Асистент утримання в полосі, також круїз-контроль, дуже багато різних допоміжних систем присутньо. Зчитувач знаків так само є. Така у нас приладова панель, така динаміка автомобіля, дуже класно все набирає.
Швидкість зовсім не відчувається. Дуже хороша шумоізоляція в них. Гарно керується. З такими колесами так само гарно тримаються дороги, бо колеса широкі, великі дзеркала, хороша оглядовість, максимальна оптика, адаптивна, гарно освічує вночі в темну пору доби. Також кожна кнопочка все класно підсвічується, такий дуже стильний автомобіль. Тож, кого цікавить, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також пневмопідвіска присутня. Гарно опрацьовує автомобіль будь-які нерівності в парі з пневмопідвіскою. Також собі піднімаєте, якщо потрібно десь заїхати в будь-яке болото чи ґрунтова дорога. Така універсальна машинка для кожного дня. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, описі, ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!